У День гідності та свободи для студентів економічного факультету ЧНУ провели свято вступника. Першокурсниця Ольга 2 місяці навчається за спеціальністю міжнародна економіка. Її обрала не випадково.
Конечно же, все мы хотим быть, наверное, отчасти бизнесменами, открыть свое дело. Вот. Но мне ближе то, чтобы на кого-то работать, но занимать очень важную должность.
Дівчина приїхала з Котовська Одеської області. Вступити до ЧНУ вирішила за порадою знайомої.
Здесь намного все воспитанней, сдержанней, чем, наверное, в Одесской области. У нас все более такие развязные, можно даже так сказать.
Окрім навчання, студенти беруть участь і в різноманітних акціях та святах.
Майже кожного місяця у нас щось є. Якщо ти щось вмієш, то це без питань у нас це робиться.
Богдан вивчає менеджмент на другому курсі економфаку. Розповідає, прийшов сюди свідомо і має чітку мету.
У моїх родичів є такий, можна сказати, інтернет-магазин, і я планую тут вивчитися і піти працювати туди.
Зважаючи на напрямок навчання, представники 16 груп підготували сценки щодо діяльності українських міністерств.
Вони через призму власних знань оцінюють їх результативність їхньої роботи і намагаються тонко, іронічно, іноді саркастично показати недоліки і напрямки удосконалення.
Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.